Якщо у вас був досвід відторгнення батьками, тобто ви щось хотіли сказати, але батьки не слухали вас. Тобто, тихо будь, я не маю часу, ну не набридай, я не хочу цього чути. То в майбутньому може у вас формуватися копіювання цієї програми такої поведінки, і коли ви запишете якесь своє відео, там навчальне чи ще якесь, яке стосується якраз інформативності, то ви можете самі проти себе мати теж таке відторгнення. Тобто, слухаючи своє відео, мати якесь таке відчуття, я себе не слухаю уважно, а це не треба слухати, а це щось я говорю неважливе в цьому відео. Розумієте, що таке копіювання програм своїх батьків? Тобто все, що ми бачимо, ми це все скопійовуємо, можна так сказати, чи як це психотерапевти, ви мені ще назвіть, як це точно називається, проекція, чи як там проекти, інтроекти, ще є які там контрпереноси, переноси, <laughs> які там ще схеми, схемотерапія, психологія, психотерапія, там, коротше, глибинна ця тема, але головне, що це стосується відторгнення. А людина розвертається навпаки до прийняття себе. Це є програми деструктивні, які від розрив роблять контакту зі мною, тому що, слухаючи себе на відео, я себе уважно не чую, тому що я десь думками в іншому місці. Це неважливо. Слухаючи іншого блогера, наприклад, я слухаю його дуже уважно, я дуже сфокусована, я дуже зосереджена. Включила своє відео, і тут вже все. Увага моя десь там, там. Ой, треба виключити, це неважливо, це не цікаво. Тому багато людей мають цю привичку. Я не хочу фотографуватись, я не хочу чути себе на звукозаписі, я не хочу відео ніяке записувати, я не хочу щоденник вести прийняття свого життя, я не хочу, я не хочу, я не хочу. І це таке відторгнення себе, воно є дуже поширеною такою мелоччю життя, яка веде до <clears throat> деструктиву. Але завжди пам'ятати, щоби розвертатись до себе і слухати, і чути себе. Тому що коли я себе відторгаю, стараюся себе не помічати, не чути, не вслухатися в те, що я собі там записала на звукозапис. Ой, та це щось неважливе. Записувала я в якийсь певний час, наприклад, а за деякий час я це слухаю, і мені здається, це щось неважливе, нецінне, непотрібне. І таке йде знецінення себе. І це все може бути на основі, це як одна із причин, що це може бути через те, що вам батьки в дитинстві транслювали таку модель поведінки. Тихо будь,